Вітаю всіх, мої дорогенькі, Україна, Раша і світ на цей тиждень двадцять третього - двадцять дев'ятого червня двадцять п'ятого року. Першу дивимося Україну. Головні події, що потрібно знати по обстрілам. Так, активні воєнні дії коло води, обстріли коло води. Причому по Верховній Жриці якісь, знаєте, раніше заплановані, договорені і навіть по тому, що сховане, сховане десь або під землею, або утаємничене, по тому будуть бити. Для нас воно дуже дороге. Це якесь майно, имущество, предприятие, щось те, те, що виробляє. Більше всього воно знаходиться десь біля води, річка, море, да, і дуже будуть бити. Дуже багато будуть запускати пуст, пустих, е, як сказати, пустишок, да, щоб виснажувати наше П П О, ілюзії обстрілів, да, щоб розочаровувати і виснажувати, карта виснаження. Що ще нам по обстрілам? Україна, башта. Ну, дорогенькі мої, Україна, паж, жезлов, башта. Що таке паж? Пажі – це діти, пажі – це люди, які навчаються в учебках, пажі – це студенти, молодь, да? Це молоде покоління. Башта – це бережем дітей, бережем студентів, бережем людей, які знаходяться в учебках, де навчаються на військових, да? Свіжо мобілізовані. І це по башті, ну, буде дуже болюче. Не ігноруємо тривоги, не ігноруємо свою безпеку. В общем, все буде так, як і було на цій неділі, якщо не гірше. Так, що у нас потрібно знати про Укра... нам потрібно знати про Україну на цьому тижні, кроме обстрілів? Зірка. Багато буде медійних заяв. Зі... Україна буде, кстати, на устах. На устах. Не дивлячись на те, що зараз у нас Іран і Ізраїль на першому місці, але якісь будуть заяви, якісь будуть медіа, медіа, да? Заяви. А, у нас же ж зустріч сімки. Да, навірно, це буде, да, зустріч дуже важних зіркових людей і якісь медійні заяви по Україні.
Про е, майбутнє движення України. Ну, навірно, в НАТО. Да? <laughs> Майбутнє движення, переможний рух України в НАТО буде припинений, приостановлений, скажімо так. І це вже буде, ну, ясніше ясного. Мені кажеться, вже це всім ясно, але от нам, нам вже дадуть понять конкретно. Прям вистрілять нам в ногу і скажуть: ну, ребята, все, вас там не буде там найближчі десять-двадцять років. Да? Так, що ще треба знати? Поїздки нашого руководства, поїздки на тайні перемовини, на тайні перемовини, е, тому що або до нас приїжджатимуть, або ми їздитимуть, де вестиметься таємна робота. По чому? Вибор, паж. Е, можливо, по щось будуть рішатися по оснащенню пажів. Пажі – це люди. Це люди. Е, як в- якісь производства, да? Але це будуть таємні перемовини. Якісь производства, е, чим оснащувати людей, е, співпраця влюблені між двома якимись країнами. І це для нас прекрасно. Це для нас прекрасно. Пажі – це також не тільки молоде покоління, призване на війну, це також робочі руки, молоді робочі руки, і, можливо, робочі міста для молодих людей. Да? Для молодих людей. Або обучення людей чомусь на производстві. Це будуть такі, на, це, про це нам не розкажуть, це по Верховній Жриці йде. Україні треба остерігатися дуже е, таких м, неприятних, цинічних, агресивних випадів і захистити себе від цього проти якихось двох країн, які між собою співпрацюють. Які між собою співпрацюють. Е, подлость, цинізм, да, е, така м, найвища степень подлості, да, закулісні ігри, подстави, агресивність. Україні треба до цього підготуватися і захистити себе. Від кого захистити? Дві країни, які цілуються в дьосна. Я не ісключаю, що це С Ш А і Росія. Що ще нам треба знати? Призупинка, призупинка підсилення нашого з боку якоїсь країни.
Призупинка. Карта стоп, вісті, підсилення, боротьба. Да? Призупинка того, що дає нам можливість бути сильними і боротися. Що це за призупинка? Те, що було в майбутньому, у великих обсягах, жадна людина, не дадуть і розбите серце. А ну, більше всього, Америка скаже, що не буде продавати, може, зброю, да? Тому що те, що давно вже жується, те, що давно програється, карта дежавю, великі кошти, людина жадна, країна ця не дає, да? Хоча має. І для нас це, звісно, розбите серце, призупинка цього. Ну, такі примірно у нас діла будуть по Україні. Що чекати Росії на цій неділі? Чи будуть обстріли по ній? Перше, що ми подивимося, обстріли на Росії. Відкладаються по якійсь причині. Але, що я хочу сказати, по Луні є плани, але поки що вони відкладені для того, щоб унічтожити щось дуже ретельно сховане, у що вкладено дуже багато грошей, що ці, дуже цінно для їхнього імператора і його оточення. Плани є, але поки що це, ну, скажімо так, Луна, да, прикриває це все. Поки що не, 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 немає впевненості, що це буде на цій неділі. І вони цього бояться, кстати. Вони цього бояться. Щось дуже, потерпівши вже неудачу і потерявши багато чого, карта нищих, да, щось дуже цінне імператор сховав їхній, да, руководство сховало. І дуже бояться, щоб туди не прилетіло. Карта страху. Карта страху. Але розуміють, що плани на це є. Буде в них палати і горіти. Ну, щось буде, але не в тій мірі, в якій би хотілося би. Не в тій мірі, в якій би нам хотілося. Якісь жертви назначені, але, як наче, знаєте, по уміряності от відкладається щось. Луна, уміряність, підбирається, можливо, час, коли краще, а також можливий вплив мірового сообщества, вплив Росії на мірове, на мірове сообщество, щоб нам не дати отримати, ну, скажімо, перемогу. Ну, я не думаю, що ми будемо слухати їх, але чогось це відкладається. Але по рицарю жезлов все-таки щось там десь горітиме. Так, добре. Що нам треба знати про Росію? Які події для неї будуть головними на ці неділі?
На цьому тижні. Зустрічі будуть неудачні. Получення по заслугам страшна, е, страшного суда. Дуже великі надії покладалися на зустрічі, да, е, з якимись партнерами, де б хотілося отримати багато чого і д- думалося про це, але е, карта нищих все порте. Да? Е, Я так думаю, що возмістить якісь потери. Будуть зустрічі про те, що хочеться возмістити якісь потери для того, щоб про- е, робити страшний суд. Ті потери, можливо, які вони понесли в зв'язку з подіями в Ірані, хочеться, щоб возмістила інша країна. Не скажу, що ці зустрічі будуть дуже удачними, але вони будуть зустрічатися. Е, Будуть прилагати масу зусиль на те, щоб зупинити, да, Євросоюз, якось їх е, ублажити, договоритися з ними, до, до- до- внедрити туди якісь, е, скажімо так, да, в- керувати ними, на керівників Євросоюзу, да, на те, що вони можуть дати, щоб е, попытка відстрочити це, якісь, можливо, санкції, якісь, можливо, м, скажімо так, ну, в общем, вони будуть питатися заігрувати з країнами Євросоюзу. Що ще нам важливо про них знати? Якась країна їм не дасть того, чого вони хочуть. Не дасть. Великі плани, великі плани на те, що країна, яка щось має, але дуже жадна, да, щось їм дасть. Таке, що задовольнить їхні потреби, і вони будуть щасливі, така багата сім'я. Да, але іде тупик, іде агресія е, щодо цієї, е, скажімо так, сделки по багатству. Країна окажеться більш жадною і не дасть нічого. Що там в кремлятнику в самому? Війна, сонце. Е, В кремлятнику, не дивлячись ні на що, гуляє побєдобєсіє. Да? Гуляє побєдобєсіє. Так якщо дословно почитати, ми переможемо весь світ. Ми переможемо весь світ. Отакі настрої зараз в кремлятнику. І їм зараз здається, що вони владики і керуючі світом. Тому що війна, сонце, е, погрожувати будуть ядеркою. Знову в Кремлі ці настроєння е, виходять на перший план. Да? Е, Зустрічі якісь, е, собрання, засідання. Е, Але, знаєте, коли лю- ну, от люди просто вважають, що вони, ну, я побідю весь світ, карта світ, да, і я победитель.
Е, можна почитати так: агресія, ядерка, е, багатьом країнам у світі, і ми победители. Да? А можна почитати, як е, ми з війною, ми е, сонцелікі, да? Ми на всі країни впливаємо, на всіх людей, і ми побіждаємо весь світ. Ну, що? Що я можу сказати? Психіатри десь відпочивають і не замічають, скільки клієнтів ходить. Покажіть мені події в світі. Перше, що я хочу спитати: Іран, Ізраїль, С Ш А. Що буде там? Сила. Під землею, ресурс, нові можливості, карта дежавю, таємниця. А що силою будуть давити? Що, будуть добивати? Ну, спочатку будуть питатися домовитися. Е, розумі... Розуміння е, в С Ш А, Ізраїлю і Ірана є, що вони не добили щось те, що заховане під землею. По отшельнику це те, що десь глибоко, да, під землею. І це досить великий ресурс, треба діяти по-новому, повторити те, що було, да, е, але споч... і більше всього воно і намічено повторювати, але Е, Спочатку будуть попытки домовитися, а тільки потім уже якийсь е, робитиметься хаос, якийсь запалюватиметься огонь. Ну, битимуть. Поки будуть думати на паузі. На паузі, да? На паузі. Ну, побачимо. Тут е, Трампа предсказувати дуже важко, потім мені люди пишуть: "Ти не вгадала". Е, таку людину, як Трамп, предсказати взагалі неможливо. Ні одне таро ні у кого нічого не предскаже. З якої ноги він стане, і яка мисля йому прийде в голову, е, да? Не вгадає ні одне таро. Добре, події в світі, кроме Ірана і Ізраїля. В світі все як завжди. Е, все дуже медленно, всі рішення приймаються дуже медленно, відкладаються. Урожай не собраний. Урожай не собраний. Да? Е, Е, Будуть зроблені якісь заяви, які будуть больно ранить Росію, агресивну королеву. Це у мене Росія читається, да? Е, Заяви від світу стосовно перемоги над Росією. Ну, більше всього будуть зроблені якісь заяви. Але хо- скажу зразу, ці заяви не дадуть того урожаю собраного, який потрібен, і вони будуть такі вяло текущі, все дуже буде медленно і е, должного результату не дасть. Що ще в світі? Ну, це йдеться про зборище Дж- Дж- НАТО, навірно, тому що з'їзд багатьох країн, да, якийсь е, собраний проміжуточний урожай. Маги будуть робити якісь заяви. Заяви ці будуть сприйняті світом, скажімо так, з унинієм. Десь в якомусь регіоні, десь в якомусь регіоні е, можливі е, удари, можливі якісь е, жертви, е, можливі якісь потері. Причому такі, знаєте, м, карта справедливість і страшний суд. Е, можливо, повторення такого, як було на цій неділі е, з Іраном і Ізраїлем і С Ш А. Е, Можливо, це повториться і у них, смотря з якої ноги встане Трамп. Да? Тому що йдуть печаль, ідуть потери, іде вищий суд і карта ска- кармічна справедливості. І одна карма, і друга карма карти. Да? Те, що неможливо вже ізбіжати, те, що вже відбудеться, те, що заплановано, скажімо так, удар возмездия. Якщо так читати, то це удар возмездия. А можливо, в якомусь іншому регіоні вибухне. Агресивні дії, е, військові дії. Боже, війна, війна, війна. На цій неділі буде війна. І, знаєте, можливо, і не, не в одному регіоні. Е, Тобто я маю в виду не тільки Ізраїль, не тільки Україна, а і ще десь розпочнеться якийсь дуже жорстокий конфлікт або якась провокація, тому що війна подла, цинічна, агресія, війна і е, як наче йде вибір, де іще, в яку іще, в якій іще країні запалити. Ну, от такі у нас ідуть для світу. Бережіть себе, бережіть себе, і це саме головне. Бережіть себе і своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Ай. Україна була, є і буде. Ми вже перемогли, тому що ми є під навалою такої великої болотяної держави, як Рашка.